А зараз ми поговоримо з вами про ще дуже одну важливу тему. Ви дуже мене часто запитуєте, в яких випадках дійсно потрібно чи потрібно докуповувати стаж, якщо вам його не вистачає при призначенні пенсії, і що робити, якщо ви отримуєте під час своєї трудової діяльності низький офіційний дохід. Тож давайте про це сьогодні поговоримо. Ми сьогодні поговоримо з вами про добровільне пенсійне страхування. Я назву три категорії громадян нашої держави, кому хто бажає і кому варто долучитися. Знову ж таки, дивіться, ми з вами говоримо про різні варіанти, як збільшити розмір своєї пенсії, що зробити для того, якщо вам не вистачає стажу для виходу на пенсію. Ми говоримо про ті варіанти, які виключно передбачені чинним законодавством України, тобто які є у нас наразі. Хочу нагадати, що поки що немає ніяких змін, всі про це говорять, про те, що вже в липні має відбутися широкомасштабне перерахування пенсій, тому що запрацює пенсійна реформа. Але наразі законопроекти напрацьовуються і поки що вони не є прийнятими, не проголосованими так, у Верховній Раді, для того підписані нашим президентом, для того, щоб ми про них говорили більш детальніше. Тому ми сьогодні поговоримо ще про нашу солідарну пенсійну систему. В солідарній пенсійній системі пенсія вам призначається за наявності необхідного страхового стажу. І нагадую, що розмір пенсії залежить від тривалості страхового стажу та заробітку, з якого за вас сплачують страхові внески, чи, можливо, ви робите це самостійно. Для тих громадян, кому не вистачає страхового стажу для призначення пенсії, ви його можете докупити. Дивіться, тут теж важливий момент. Ми говоримо про різні ситуації абсолютно. Якщо мова йде, що вам 60 років, але у вас, наприклад, є стажу, який вам не дозволяє вийти на пенсію в 60, але якщо ви ще попрацюєте 3 роки, то ви зможете, якщо у вас, звичайно, є така можливість з точки зору вашого здоров'я, вашої роботи, ви можете вийти на пенсію в 63. Якщо у вас не вистачає стажу для того, щоб вийти на пенсію в 63, то ви можете вийти на пенсію в 65. Якщо взагалі немає стажу, то ви можете оформити соціальну допомогу замість пенсії при досягненні 65-річного віку. Це станом на сьогоднішній день, тому що в нас знову будуть зміни, вони стосуються базової соціальної допомоги, і ті громадяни, є постанова Кабінету міністрів України, які досягнуть 60-річного віку, але не будуть мати необхідного стажу, зможуть також звертатися за призначенням базової соціальної допомоги. Це буде експериментальний проект.
який почне працювати з 1 липня 2025 року. Отже, повертаємося до теми. Якщо вам не вистачає стажу, ви можете його докупити. Така процедура, вона вже добре відома і має назву як добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. До неї можуть долучитися громадяни нашої держави старші 16 років. Дивіться, наразі передбачено два механізми добровільної участі в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Це спрощений, який надає можливість докупити стаж через пенсійний фонд або ж через Державну податкову службу. Це механізм добровільної участі, який дає можливість докупити стаж саме через Державну податкову службу. Скільки ж коштує наразі один рік стажу? Відповідно до закону України, так, до чинного пенсійного законодавства, доплата до мінімального страхового внеску розраховується, виходячи з мінімальної заробітної плати на дату здійснення доплати. Один місяць страхового стажу у нас дорівнює мінімальному страховому внеску і становить 22% від розміру мінімальної заробітної плати, тобто це 1760 гривень. Якщо ми перемножимо на 12, то в нас виходить 21 120 гривень. Кому варто взагалі задумуватися про купівлю стажу? Це тим громадянам, які проживають наразі за кордоном, які виїхали, але все ж таки планують, тому що мають більшу кількість років, наприклад, напрацьованого страхового стажу і хочуть отримувати пенсію в Україні. Це друга категорія, це ті громадяни нашої держави, які мали низький офіційний дохід. Ну, тут знову ж таки спірне питання, розумієте, тут все потрібно дуже гарно розраховувати і розуміти, скільки ви витратите коштів, коли ви будете докупляти необхідний стаж, і наскільки це в подальшому дійсно може збільшити розмір вашої пенсії. Якщо ви можете, то ви збираєте всі, які є довідки про ваші заробітки, починаючи до 2000 року, пам'ятаєте, я про це розповідала, тобто максимально з того, що ви працювали, щоб для того, щоб пенсійний фонд міг вам обчислити розмір пенсії, який, відповідно, ви напрацювали за періоди вашої трудової діяльності. Тому, знову ж таки, я вам розповідаю цю інформацію для ознайомлення, для того, щоб ви знали, які є ще варіанти. Кожен варіант, чи ви здійснюєте перехід з одного виду пенсії на інший, чи ви будете докуповувати страховий стаж, якщо ви мали низький Якщо ви будете доплачувати, так, бо ви мали низький офіційний дохід, все це потрібно прораховувати, як це в подальшому буде відображатися на розмірі вашої пенсії. Ну і зрозуміло, суттєвий привід – це якщо недостатня тривалість страхового стажу, і ви бажаєте вийти на пенсію саме при досягненні 60-річного віку, чи 63-річного, чи 65-річного віку, тоді в такому випадку, звичайно, вам потрібно обов'язково докуповувати стаж для того, що це дасть вам право вийти на пенсію. Хочу нагадати, що у 2025 році мінімалка у нас залишається такою ж, 8 тисяч гривень, відповідно, рік стажу надалі буде коштувати 21 тисяча 120 гривень.